Hello! Вітаю вас з початком осені і бажаю вам і собі, щоб у нас не було депресій, як у мене завжди буває. Амінь. Я щиро сподіваюся, що у вас було кайфове літо, насичене офігезними моментами, тому що у мене воно пролетіло дуже швидко і було таким супер робочим. Потім я ще зробила лазерну корекцію, і мені не можна було відвідувати водойми, басейни. Тому в час, коли я могла трошечки відпочити, я все одно працювала, обробляла і зробила для себе висновки, що, мабуть, я буду старатися працювати протягом року, щоб влітку хоча б місяць виділити на якийсь відпочинок, бо при такій жарі існувати, я вважаю, це impossible. Але в кінці місяця у мене було декілька вихідних, тому я старалась провести їх насичено
Mm. Make a wish for once with a secret, uh, uh, uh. And if I manifest best guess, I'll keep it, I'll keep it, uh. I'm sick, go with the flow, new flow, up forms one day. Four ones, thoughts come, words run, yes, yes, I need it. And green light and sunshine, just you and I.
і зустрічалася зі своїми близькими друзями, кудись їздили, ходила на побачення е, з хлопцем. І другого вересня ми ще спіймали такий теплий літній день і поїхали разом до басейну.
Зай, не надо мене тащить, будь ласочка. Ні, зай, ну ні, пожалуйста, не трогай мене, кажу. Ну ти диви на нього. Ну, зая. Ні. Зая. Блядь, це не смішно.
А з приводу осені, то я дійсно максимально просто налаштована зробити її атмосферною і створити багато класних теплих спогадів, тому що дійсно в більшості у мене якийсь депресивний стан, я закриваюся в себе, і ця вся краса, яка мене оточує, вона якось не мотивує, а навпаки. І взагалі я спостерігаю таку тенденцію в цьому році, що українці дуже чіпляються за якісь моменти, які можуть хоча б трошечки їх робити щасливими. І вже в серпні моя стрічка була заповнена відосами е- з атмосферою осені і якимись покупками осінніми, тому я теж не виключення і вирішила робити все <laughs> для того, щоб підтримувати цю атмосферу, і закупилася трошечки в Сінсеї, тому зараз буде невеличкий анпакінг.
Autumn in my heart, bright dreams that turn to brown. We shared them in the spring, then watched them tumble down. Autumn in my heart, a cold and lonely fall, and all the birds have flown.
І ще сталося дещо дуже важливе для нас. У нас поповнення в сім'ї. Ми завели ще одну кішечку. Тепер у нас двоє – Василь і Лапка. Ми вже дуже давно говорили про те, щоб завести другого котика, тому що розуміємо, що так буде веселіше Василю і нам. І ми любимо котів, цього достатньо. І якось в один момент ми почали прям постійно про це говорити, і Міша був налаштований рішуче. І якщо я була в роздумах, то він був прям впевнений в тому, що нам точно треба друга кішка. Я зайнялася пошуками на O L X, звісно, ми розглядали тільки безпритульних котиків, і знайшла оцю масюбку, яка тепер живе у нас. Блін, я зрозуміла, то що я в попередньому влозі вас теж знайомила з Василем, але він у нас е, майже рік, а Лапка е, два тижні. Опа! Ти моя масюбка! Це наша красапета. Але є одна проблема, на жаль, у неї лишай, тому ми її лікуємо, і місяць вона знаходиться в ізоляції від Василя і від нас, в принципі. Тому ми стараємося з нею не контактувати. От я зараз її взяла на руки, але дуже інтенсивно їх буду вимивати. Дуже шкода, що так, тому що хочеться вже з нею гратися, хочеться її обійняти, зацілувати цю булочку малесеньку. Але треба ще почекати десь три тижні для того, щоб повністю її вилікувати, і вона могла познайомитися зі своїм братом. Так все інтересно, скажи. Але ми дуже щасливі, що вона тепер у нас є.
А така розбишака в нас. З коробки вже вилазила триста раз. Так що такі от у нас неймовірні новини. Сьогодні по планам у мене прибирання та приготування їжі, тому що приїжджають дві дуже важливі для мене людини. Це тьоть Валя, мама мого хлопця, і моя бабуся Галя, з якою ми не бачилися три роки через війну. Вона живе на окупованій території Херсонщини і виїхала заради того, щоб з нами побачитись. І слава Богу, вона приїжджає так, що я зможу приділити їй якийсь час. Тому ми поїдемо в Межигір'я, прогуляємося Києвом. Покажу їй тут все, розкажу. Так що попереду такі трепетні сімейні дні. А зараз, як і обіцяла, хочу розказати вам декілька фактів про кіно. Насправді для багатьох вони можуть здатися абсолютно банальними, але повірте, якщо вдуматися в кожен з них, то насправді все не так просто. Перший і дуже відомий для всіх факт – ти маєш відтворити все з дубля в дубль. Але просто уявіть, що їх десять, п'ятнадцять, двадцять. І сцена триває не тридцять секунд, а декілька хвилин. І під час неї відбувається купа всього. І якщо ти поправив волосся в один момент, ти маєш поправити так само в наступному дублі. Якщо ти десь там почухав собі за вухом, як ти поставив руки, кожен твій рух ти маєш контролювати. А коли ти вживаєшся в роль і ти в сцені, то іноді ти абсолютно не контролюєш свої рухи. І слава Богу, що у нас є на майданчику людина, яка знімає це все на телефон, і я іноді можу сказати: Юля, покажи мені, що я зробила в цьому кадрі, бо я взагалі не пам'ятаю, як я рухалась. І, звісно, також це стосується вашого плачу. Якщо ти заплакала от в цей момент на цій фразі, ти маєш заплакати в цей момент на цій фразі в наступному дублі. І так ще десять разів підряд. До речі, з приводу плачу, нещодавно в мене була сцена, де я мала ридати з початку до кінця, і сцена знімається приблизно від сорока хвилин, тобто весь цей час ти маєш плакати. І ти вже там на якійсь десятій хвилині, ти вже просто задовбуєшся, в тебе закінчуються сльози, але все одно ти маєш, маєш набирати оцей весь градус і його тримати протягом сцени. Але є один рятівник, який називається сльозний карандашик, і іноді, коли я не можу витягнути із себе страдання, то я прошу гримера, щоб вони мені трошечки помазали ось тут, і воно одразу викликає сльози, але все одно ти маєш добивати його чимось внутрішнім. А ще є такий прикол, що вас завжди чують, тому що ви опетлічені. І іноді ти просто забуваєш про цей момент і можеш ляпнути якусь фігню, і потім виходить це трендюлей, тому треба бути <laughs> дуже обережним в своїх висловлюваннях. Ще один факт: сцени знімаються не по порядку. Тобто ти маєш настільки відпрацювати лінію свого персонажа, щоб ти могла легко ввійти там з шістнадцятої серії в п'яту, і це все може зніматися в один день і не провтикуватися з станом, який у тебе має бути в сцені. Колись я знімалась в одному короткометражному фільмі, і там взагалі найважчі сцени і кінцеві сцени ставилися в перший день, наприклад, сцена зґвалтування.
І ти, наприклад, тільки познайомилася з актором і одразу маєш грати отакий от з ним трындець. А ще в кіно <laughs> завжди всі летять. Летіти – це запізнюватися. Тобто сцена мала закінчитися там о другій годині, а вже третя тридцять, ніхто ще не обідав, всі злі, і ми маємо дозняти цю сцену, тому що так заплановано. Часто бувають перепрацювання, але от словосполучення «ми летим» – це просто база кожного дня. Ну ніби все. Да, це все. Немало. Чесно, дуже сподіваюся, що вам було цікаво і хоча б якийсь із цих фактів ви не знали. А ще в мене якась загострена фаза, що я хочу все скуповувати. Я транжира. А, і до речі, я сподіваюся, що ми зробимо це маленькою традицією. Запрошую вас до перегляду плівкових кадрів за серпень.
Hear it in your tone. You're slowly letting go. Are you turning off your phone? Ooh, feelings too close.
У мене величезний просто вішліст. Чесно, я не дуже вірю в те, що я собі це все куплю. Але дещо я все-таки купила, тому зараз вам покажу. Перша моя покупка – це така от осіння тепла сукня з ейч енд ем. Взагалі не покладала на неї ніяких надій, просто так кинула в корзину, думаю, ладно, поміряю. Але вона просто для мене ідеальна. Я таку шукала вже декілька років, і всі вони дивно сідали по моїй фігурі. А ця прям perfect. Perfect. <laughs> І наступна річ, яка, я впевнена, буде найкращою покупкою за цю осінь, це шкіряна коричнева куртка. Так, я взяла її в магазині House в розмірі М, щоб вона була такою більш оверсайзною, і я просто в захваті. Мені прям дуже подобається, я вже чекаю, коли там буде... Ну, я не дуже чекаю, коли буде холодно, але <laughs> чекаю часи, коли я її одягну. Бо вона прям дуже кайфова. І там, до речі, є декілька кольорів, тому якщо ви шукали свою ідеальну куртку на осінь, я вам дуже раджу. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей влог. І хочу, щоб ви зрозуміли, що ваш фідбек для мене просто неймовірно важливий. Я розумію, що зараз вже не модно там робити репости в сторіс і так далі, але в мене є невеличке до вас прохання, просто поділіться цим відео, не знаю, в чаті з друзями, киньте якимось своїм подружкам, можливо, їм буде також цікаво слідкувати за моїм життям. О Боже. Дякую вам за перегляд, обіймаю і до скорої зустрічі. Сердечко.
More than you. Oh, let me come home. Home is wherever I'm with you.